Вам скажу, що ми робимо. Чоловік не показує документи.
Та хай приїжджає, дай громадянин. Йому весело, війна на дворі, йому таке.
Ні, таке, до мене, в принципі.
Просто перевірити, ми робимо свою роботу.
А вам не весело?
Мені зовсім не весело, бо я там був, я це все бачив. І коли мені розказують, як правильно, як неправильно, я це все пережив. Я не одного побратима витяг, і мене так само витягали.
І що?
Розумієте? І мені розказують, що конституційно, що не конституційно, коли ви ж не розкажете сепарам, що це не взагалі не по міжнародному праву, вони сюди не мали би йти.
Ну, але дивіться, якщо ваш побратим, якщо хоч один ваш, послухайте мене, хоч один ваш побратим помер, то я думаю, що він...
Ну я все, питання. Да. Не один.
Ну, дослухайте, я вам кажу, а мені теж не треба розказувати.
Не один. Я вам кажу, мені не треба розказувати, я кажу, що не один. І мені це...
А ви мене послухайте, якщо хоч один помер, ну послухайте.
Вот. Все, проїжджайте, гарного дня вам. Не один, не один. Не помер, загинув.
Ну так дослухайте, що я кажу.
Загинув. І не один.
Якщо хоч один загинув, то він загинув для того, щоб тут не порушались мої закони.
Він загинув для того, щоб ви вільно пересовували.
Щоб не порушувались мої закони, закони, щоб не порушились.
Але, на жаль,
І мої права і свободи, щоб не порушувались. Бо за це вони там помирають.
ви, я чесно скажу, я йшов туди за дружину, за дітей, не точно не за вас.
А не за те, щоб потім кожний, а не за те, щоб потім...
Я думав, що такі, як ви, станете опліч разом з нами і будете захищати.
А що ви взяли, що я не стою?
Ну я ж не знаю, поки що ви тільки затримуєте.
А що ви... Ну так не знаєте, що ви порушили. А не знаєте, що ви порушили.
Ми ж не порушуємо, я просто казав.
Ну як не порушив? Я зараз тут стою 8 хвилин і мені розказують, що не мають на це права.
Все, гарного дня, проїжджайте. Проїжджайте, щасливо вам.
І так завжди це робиться.
Щасливо, проїжджайте, гарного дня вам.
Пані водій, гарного вам дня.
Розказуйте. Ладно, дякую. Гарного вам дня. І не порушуйте більше права і закони. І твої побратими помирали не за це, щоб тут стояли і кошмарили людей.
І точно так само мої побратими.
Да, і мій брат рідний теж помер не для того, щоб тут стояли люди, розумієш, і порушували закони.
І я так само. Прийміть мої співчуття, все тоді. Якщо щось ми не порозумілись, то вибачайте. Все, гарного дня.
Так ви це робите постійно, ну постійно.
Та то не тільки ми робимо. Це наша робота, ми мусимо це робити.
Та це не ваша робота, не ваша робота.
А чия це робота? Давайте ви станете, будете, поможете нам зробити це все гарно.
Да не ваша це робота.
Ми тільки це все будемо тільки вам дякувати.
Да хто мене послухає, щоб зробити це все гарно? Все гарно зробити, це не стояти і порушувати закон.
Розумієте,
Або якщо ви зупинились, ну запитати вічливу людину і сказати, не хоче, не хоче. А не кошмарити, і потім ми бачимо, як буси запіхують людей, ламають, б'ють і взагалі роблять безлад.
ну, є, ну, таке робити, звісно, не можна запити.
Ну, яке ставлення може бути у звичайної людини до...
Ну, дивіться, ми ж до вас не сказали, ми навіть вас не назвали кимось там, не на ти навіть, все на ви культурно.
Да, культурно.
До вас є якісь, чи до нас якісь питання?
Да, вообще, дивіться, у мене ніколи не було, щоб до мене не культурно.
Просто у нас відпрацювання, ми перевіряємо ці всі документи.
Але ж ми знаємо, ми ж знаємо, як стається інколи.
Ну, то не тут же стається. Ну, ви це тут не побачили, я думаю, надіюсь.
Ну тут я не побачив поки що.
Все, гарного дня, проїжджайте, ми будемо далі працювати.
Гарно.